Зі святим вечором вас, любі мої золотенькі! І що повинно бути в кожної хазяйки на Різдво Христове на столі? Обов'язково, по українським традиціям, з давних давен так повинно бути і так повинно воно йти, продовжуватися. Кутя багата, гарна, смачна кутя, хліб сама спекла, хлібець повинен бути. Узвар обов'язково, обов'язково. І пшениця. Пшениця — це символ ізобілія, багатства. Це хліб. А хліб — це всьому голова. І свічка. Свічка — це обов'язково, вона дає енергію, вона дає сили і очищає. Обов'язково. Оце повинно бути. А в коментарях напиши, що в тебе буде на столі у святий вечір.